Вашій коронації аплодує той же самий натовп, що і аплодує вашій страті. Розкажу життєву ситуацію, але вона дуже жахлива. Ну, тобто, якщо конкретно в неї вдуматись, то ну, це дуже жахливо. Але це дійсно відбулося от особисто в моєму житті, яке навчило мене от конкретному розумінню, знову ж таки про це скажу. О, світло стало. Дивіться, е, люди завжди дають вам свою версію будь-якого там етапу вашого життя. Що б ви не робили, вони скажуть по-своєму. Конкретна картина в нашому житті, в моєму житті. Коли в мене померла мама, то поприходили там, ну, конкретно мої родичі, і от вони стоять, і так, <laughs> така картина прямо, от вони тако всі стоять і кажуть: ой, не берегла себе, не берегла. Ну, для мене, як для дитини, ці слова слухати було, ну, просто ножем по серцю, якого, яке вирвали. І от основа така, що, типу, я оці слова запам'ятала, типу, що замість якоїсь там, ну, не знаю, підтримки, там, якоїсь там слів, ну, як не знаю. От судження, да, версія, вона себе не берегла, типу, того й померла. Будь-то як людина себе береже, то вона вічно живе. Кожного свій час, ніхто це не розуміє. І потім пройшли роки, так багато років пройшло, і померла одна з тих людей, з тих моїх родичів, які стояли там і казала, що вона себе не берегла. І от коли вона померла, ті всі, що осталися, вони прийшли до неї на її ці похорони, і вони так же само стояли, і вони так же само казали: ой, не берегла себе, не берегла. Хоча, ну, різниця зовсім інша, життя зовсім інше. Одна жила по одному, моя мама жила зовсім по-іншому. Але що там, що там, версія одна єдина. Не берегла себе, не берегла. Тому робіть, що хочете, як хочете, живіть. Кожна людина дасть вам оцінку, дасть вам версію і судження залежно від себе, від свого рівня, розумієте? Якщо ви прекрасне живете життя, у вас там прямо все на мазі, да? От прямо, ну, все суперово. Кожна людина скаже по-своєму. Хтось скаже, о, там <laughs> наврочили, там наколдували, друга скаже, ой, вони там, їм все досталося безплатно, там все їм дали, ті по-своєму скажуть, ті скажуть, от молодці, старалися, розумієте? Тобто висновок, що не робіть, кожен оцінить ваш по-своєму. І навіть більш за все, що вашої присутності іде деколи і не потрібно. Люди самі все за вас придумають, якщо їм буде вигідно, вони вас туди додадуть, приплюсують і розкажуть все в абсолютно величезних красках. Тому плюйте на думку будь-кого, робіть так, як ви хочете, через те, що ваше життя у цьому костюмчику тимчасове і одне єдине.